Добрий день, шановні майстри! Сьогодні буду шити вовка з залишків тканини, які у мене зібралися після пошиття великої ковдри. Спочатку буде предісторія, звідки у мене ця викрійка. Колись я дуже захоплена була пошиттям ведмедиків, я їх шила багато, шукала таку викрійку, яка мені буде дуже подобатись і яка у мене буде постійно в роботі. Та в один день я знайшла саме цю викрійку. Так, це був ведмедик, але він був дуже худий, це мені не дуже подобалось, тому що в моїй уяві ведмедик – це така пухка, дуже приємна на дотик для обіймів іграшка. Переробила вуха, у ведмедика вони кругленькі, я зробила гостренькі. Далі витягнула ніжки, зробила їх більш довгими. Більше ніяку переробку я не робила. Під цим відео в першому закріпленому коментарі ви знайдете посилання на цю викрійку. Залишу вам її в оригінальному віді, як я її скачувала, а також залишу ніжки та вушка, які були перероблені мною, щоб ви змогли пошити ведмедика або вовка. Ця викрійка буде в відкритому доступі, тому що це не моя викрійка, я не маю права за неї брати гроші. Будь-яка людина може знайти її в інтернеті безкоштовно, як це зробила я. У мене за гроші викрійки тільки ті, що я робила власноруч. Отже, для роботи, для крою я вирішила зробити собі нову тканину з цих клаптиків, нарізала їх та приклеїла на основу. Взяла для цього стареньку наволочку. Але у мене ще залишилась біла тканина від ковдри, я її теж хочу використати в цій іграшці. Тому роблю не усі яскраві кольорові деталі, деякі будуть білі. Накриваю клаптики фатиновою сіткою та прострочую на ширину лапки. Моя порада, хто буде вперше робити таке полотно, не забувайте, будь ласка, що після стіпки воно буде менше по розміру, тому що стіпка його зменшує. Якщо це буде сумка, додайте по периметру по три сантиметри, цього вистачить. А якщо це будуть деталі для іграшки, то просто заходьте за периметр, коли будете наклеювати клаптики. Після стіпки полотно обов'язково треба попресувати та потім можна країти. Білу та кольорову тканину, яка в один шар, я приклеїла на флізелін. Вона тоненька для іграшки, треба її було трошки зміцнити.
Робити на лапки іншу тканину не обов'язково, можна зробити лапки одного кольору. Також не обов'язково робити підошву, якщо вам буде трудно її пришити, тому що це дуже маленькі такі детальчики. Можна просто лапки зшити по периметру і все. А якщо ви будете все ж таки робити підошву, але вам буде незручно пришивати її на машинці, то можна пришити її вручну. Коли вже зшити деталі, треба обов'язково зробити надрізи. Якщо ви це не зробите, шов буде тягнути, іграшка буде швидше рватися на цих місцях. Тому не забувайте та не лінуйтеся зробити надрізи, щоб ваш виріб був охайний та дуже якісний. Повернусь до клаптиків. У мене вже це третій виріб, який я шию з них. Перші два це були килимки, на які теж є відео на каналі, можете подивитись. Але клаптики ще залишились. Дівчата вже жартували в коментарях, та коли ж вони закінчаться. А одна жіночка написала, та вони, говорить, мабуть, вночі розмножуються. Ну, мабуть, воно так і є. Але у мене ще залишилось три планки від сорочок та три комірця. Обов'язково з них буду шити вже останній четвертий виріб та буду все відправляти до основного подарунку, яким була ковдра. І нарешті ця епопея з клаптиками закінчиться. Якщо б я вам не обіцяла, що я кожен клаптик кудись пришию, я б такого не робила. Я б там повикидала би щось, а тут вже, ну, пообіцяла, треба робити. Повертаючись до робочого процесу, зараз я вже наповнюю деталі холофайбером та усі отвори зашиваю потайним швом. Не забувайте додавати на місце отвору тканину десь один сантиметр. Це робиться для того, коли ви будете наповнювати деталь, у вас цей отвір буде мокритися. Та коли ви будете зашивати вже його, вся тканина буде розпетрушена, там нема буде чого зашивати. Все ж таки після зашивання там буде така ямка. Щоб цього не було, не забувайте про один сантиметр додаткової тканини. Якщо у вас іграшка якась анатомічна, це ручки, тіло та ніжки, а, голова. Обов'язково наповнюємо тіло та ніжки туго. Вони повинні бути міцними та щільними, тому що на них тримається уся іграшка, на них тримаються усі деталі. А от голову не треба дуже сильно набивати, але вона також повинна бути щільна. Ручки не треба сильно наповнювати, вони повинні бути м'ягенькими, щоб іграшка не була як качок.
А голову туго наповнювати сильно не треба, тому що там будуть ще пришиватися очі, ніс та ротик. Все це трошки стягне голову, та вона стане міцніше та щільніше. Вуха я пришиваю високо, щоб він більше був схож на собаку, вовка, але мені він схож на Анубіса. Не знаю, що ви будете думати про цього Анубіса, коли я його одягну. Так, там ще буде одяг. Трошки, але буде. Саме цей одяг цьому вовку надає характер, ціль у житті та настрій. Обов'язково додивіться це відео, покажу вам інших вовчат. Там декілька штук, в наявності нема жодного, вони всі пошиті на замовлення, та їх давно вже у всіх купили. Особисто для мене ця іграшка має свій настрій. У неї такий особистий вайб, який не можна передати словами, на неї треба подивитися. Коли вона зібрана, це неймовірно щось. Я ніколи ні у кого таку іграшку не бачила. Він і добрий, він і сумний. Коротше, я називаю цього вовка упоротий. По-іншому я не знаю, як його назвати. Якщо у вас буде якась нова цікава ідея, пишіть, будь ласка, в коментарях будь-що. От будь-який коментар залишайте, будемо читати. Сподіваюся, ви щось цікаве напишете. Усі деталі я збираю шовковою ниткою, вона у мене дуже міцна. Ручки пришиваємо не дуже туго, щоб не стягнула шию, а ніжки пришиваємо потуже, щоб вони не телепалися та гарно тримали іграшку, якщо ви хочете її поставити. Але ручки теж не повинні висіти, як лапша. Треба отаке щось середнє вибрати, але коли ви будете пришивати, ви її рухаєте, там вверх піднімаєте, і от якщо вона тримається, не падає, значить все ок, гарно пришита. Якщо вона падає, треба затягнути нитку. Якщо це буде іграшка для дитинки, яка буде її брати з собою в ліжко, то не обов'язково робити кріплення з гудзиків, можна просто пришити ниткою ручки та ніжки, та навіть не робити їх тугенькими, щоб дитині було дуже зручно та м'ягенько на неї спати.
Якщо дитинка дуже мала, то не треба робити бусинки оченята, тому що діточки пальчиками їх відкручують, та поступово нитка перетирається, то вони зможуть їх проковтнути або в ніс попаде, ну це дуже небезпечно. Оченята в такому випадку можна просто вишити, навіть ніс можна вишити. Тут я робила шкіряний та трошки лофайберу, щоб додати йому трошки об'ємчику. Та і для маленької дитини не треба використовувати фатін, тому що це не м'яка тканина, вона все ж таки жорстка для дитячої шкіри. Краще взагалі пошити з фланельки, з баєчки, щоб іграшка була м'ягенька. Ніжки пришиваю саме так, як і ручки, тому не буду розтягувати відео показом пришиття ніг. Подивимось на них, коли вони будуть вже пришиті. Я перехожу до одягу. Це буде вовк-балеріна, і треба пошити юбку для танців. Обираю рожевий фатин, потім у нас буде фотосесія. Я впевнена, що ви від фото отримаєте велике задоволення. Дуже вдячна за перегляд. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете, що я скачала викрійку, я пошила іграшку. Діти грають, ми регочемо. Будь ласка, бережіть себе, дбайте про своїх близьких та обов'язково не нехтуйте повітряною тривогою. Я вас дуже-дуже сильно прошу. Усім вдячна, до побачення!